Сучасний світ вимагає швидкості. Людина постійно кудись поспішає, намагається втримати контроль над усім, що відбувається, прагне досягти більше, швидше, краще. Нас вчать, що успіх – це результат наполегливої праці, постійної боротьби та відмови від спокою. Але що, якщо саме цей підхід і є головною помилкою? Стоїцизм – філософія, що витримала випробування століттями, пропонує зовсім інший шлях. Замість безкінечної боротьби – прийняття, замість паніки – спокій, замість того, щоб силоміць змінювати світ навколо, треба навчитися змінювати себе. Контроль – це ілюзія. Людина схильна вважати, що може контролювати все – своє майбутнє, реакції інших, хід подій. Але реальність доводить протилежне. Стоїки наголошували, у цьому світі є лише дві категорії речей – ті, що залежать від нас, і ті, що нам не підвладні. Наприклад, уявімо працівника, який мріє про підвищення. Він віддає роботі весь свій час, працює ночами, виконує завдання ідеально. Він робить все правильно, але коли настає момент ухвалення рішення, компанія обирає іншого. Його переповнює злість, образа, розчарування. Він починає шукати помилки, запитуючи себе, чому не я? Але стоїчна відповідь дуже проста. Тому що так мало статися. Підвищення не було в його руках. Він зробив все, що міг, але кінцеве рішення залежало від керівництва. Він не може вплинути на його думку, на упередження і на інші фактори. Так само, як фермер не може наказати дощу йти в потрібний день. Тож що робити? Гніватися, страждати? Ні. Прийняти і рухатися далі. Відпускаючи, отримаєш більше. Часто найбільші можливості приходять тоді, коли людина перестає за них чіплятися. Згадайте ситуації, коли ви відчували, хотіли чогось, певної роботи, конкретної людини у своєму житті, швидкого результату. Ви робили все можливе, але чим більше намагалися, тим більше це вислизало з рук. А потім, коли ви нарешті змирилися, коли відпустили ситуацію, усе раптом ставало простішим. Вас брали на кращу роботу, ніж ви сподівалися. У ваше життя приходила людина, з якою не треба було нічого вигадувати чи доводити. Проект, який здавався проваленим, несподівано знаходив фінансування. Чому так відбувається? Бо коли людина розслабляється, вона перестає метушитися і бачить речі такими, якими вони є. Вона приймає рішення не через страх або паніку, а через спокій і розуміння.
Практичні кроки до спокійного життя. Як же застосувати цей принцип у повсякденному житті? Ось кілька стоїчних порад, які допоможуть розслабитися і дозволити подіям розгортатися природним шляхом. Отже, перше. Задавайте собі правильні питання. Коли щось йде не так, не питайте, чому це сталося зі мною. Замість цього питайте, чи є це в межах мого контролю. Якщо відповідь ні, відступіть. По-друге, фокусуйтеся не на діях, а на результатах. Стоїки вважали, що результат – це лише побочний ефект правильної поведінки. Робіть свою справу чесно і якісно, але не зациклюйтеся на підсумку. По-третє, медитація на гірше. Імператор Марк Аврелій радив уявляти найгірший сценарій. Не для того, щоб налякати себе, а щоб зрозуміти, навіть якщо все піде не за планом, ви впораєтеся. Четверте. Спостерігайте за природою. Природа ніколи не поспішає, але завжди все встигає. Дерева не змушують себе рости швидше, річки не панікують через зміну русла. І все ж природа завжди знаходила свій шлях. П'яте. Пам'ятайте про тимчасовість. Будь-яка проблема, будь-який стрес – це лише маленький епізод у великій історії вашого життя. Через рік ви згадаєте про це з усмішкою або навіть забудете зовсім. В висновку хочеться сказати, що життя нам дає саме те, що потрібно, а не те, що ми хочемо. Ми можемо метушитися, боротися, намагатися контролювати все, або ж ми можемо прийняти світ таким, який він є, і зробити свою частину роботи з гідністю і спокоєм. Розслабтеся, і все прийде саме.